Сьогодні у моєму відео буде незвичайна історія про посилку, яку я отримала ще на минулих вихідних, але, як завжди, у мене не було часу і тільки зараз я публікую це відео.
А
Все почалося з ось такого повідомлення в інстаграмі.
Любочка, привіт! В мене до тебе маленька справа. Маю матеріали, які в роботі не використовую, трохи залишки стрічок, але є й нові рулончики, небагато. Але хотіла б тобі відправити, бо знаю, що ти з дітками постійно щось майструєте. Шкода матеріалу, бо лежить, а ви точно знайдете, де застосувати, навіть в шкільних виробах точно згодиться. Якщо можеш, надішли адресу нової пошти. З радістю відправлю тобі, звісно, за мій рахунок.
Я була приємно вражена і, звісно, що погодилась на цю пропозицію, адже матеріали в школі ніколи не будуть зайвими. Не можу сьогодні вам не розповісти про цю людину. Олечка Лігус.
На Лігус.
На її каналі можна знайти сотні чудових майстер-класів, а ще ця людина у мене асоціюється з моїми першими кроками на YouTube. А зробити ті перші кроки на YouTube в ті часи, кілька років тому, розвиватися було надзвичайно складно, тому що, по-перше, не було таких можливостей, не було таких інструментів, а ще не було навіть прикладів, щоб подивитися, як це правильно робити.
Тобі.
Не секрет, що зараз на YouTube вже можна знайти море майстер-класів, як то кажуть, до вибору, до кольору.
Робити.
Зараз майстриням набагато легше просуватися, тому що ми, старички, хендмейдери, ютубери, які розпочинали отой YouTube, ми з Олею та кілька десяток майстринь з України та інших країн залишили дуже багато майстер-класів, які зараз майстрині запросто перезнімають, удосконалюють, додають щось своє, і їм набагато легше просуватися.
Як
Бачите, тут Олечка навіть була на зустрічі Video People, на яку я, на жаль, не поїхала, і ми, на жаль, не зустрілися. Хочу вам сказати, що нам тоді в ті часи було дуже-дуже складно, як я вже сказала, але водночас це були найкращі часи, які тільки можуть бути.
Хочу.
Ми з майстринями дружили, ми з майстринями переписувалися, допомагали одна одній вести отой YouTube, ділилися враженнями, ділилися тим, що знали самі, влаштовували спільні проєкти, і між нами існувала така щира дружба, щира взаємодопомога, якої, на жаль, зараз дуже-дуже мало між майстринями. Потім був період, що ми якось загубили одна одну, але коли почалася війна, почали шукати всіх майстриньок, які колись разом трималися купки.
Потім
І ми якось знайшлися з Олечкою в інстаграмі. А от зараз я тримаю, кручу в руках оті всі інструменти, оті всі матеріали. І для мене це велика гордість, що їх в руках тримала Оля і колись створювала свої перші квіточки. І це так цінно, так приємно, ви собі просто уявити не можете наскільки.
точно забула.
Сказати, що в Олі зараз інше прізвище, Нагаєвська. Мала про це сказати ще на початку відео, але відео коротке, хочу багато про що сказати.
Але найбільше.
Більше хочеться сказати велике дякую. Обов'язково знайду призначення цим матеріалам.